Важлива новина. Тільки що закінчила дивитися нове відео Егона Чолакяна. В цьому відео доктор Егон Чолакян розповідає про головного агента Кремля в Україні. Саме так, про догхантершу Кременовську. Також він наводить беззаперечні докази її служіння ер пе це та російському РАЦИРС. Також з цього відео ви дізнаєтесь, які наслідки чекають на нашу Україну в разі прориву сибірського магматичного плюму. Так, ця територія належить нашому сусіду, але через близькість розташування саме українці першими після сусідів зіткнуться з вулканічним пилом, кислотними дощами, вимиранням тварин та зниженням температури повітря до мінус сорока, мінус п'ятдесяти градусів. І найголовніше, про що йдеться в цьому відео, Егон Чолакян розповість, якою силою володіє кожен з нас та що саме ми можемо зробити для того, щоб розпочати дегазацію та врятувати нашу планету. Тому що, як говорить Чолакян,
Life is worth fighting for.
Життя варте того, аби за нього боротися.